Ну, нарешті погода розвиднілася. Чудовий день. Сонячний. Зелень пішла. А ми їдемо на чвертьфінальний матч Кубка Героїв З С У. Карбон, новий суперник, новий виклик. Дивимось. І Володимирович, чому віддаєте перевагу?
Роздвоїлися ще. А це відео?
Угу.
Не вийшло?
Та вийшло з наїздиком.
Чорнобаївським другом.
Да, все вийшло.
Зіпсував.
Нічого, все буде добре.
Ну, ось ми і на арені Білозір'ї, з якою у нас пов'язано багато спогадів. Ось такі фідбеки про Білозірську зорю, академію, така сторінка обласного футбола, ну і історії У Т К. Команда серйозно налаштовується на гру, як традиційно, все-таки кубкова гра, помилки не пробачають тут. Суперник новий, в історії У Т К ще не було поєдинків з черкаським «Карбоном». Нова команда в чемпіонаті області. Побачимо, буде видно, цікаво.
Порядок? Пан Євген, що ви вивчаєте? Карта Черкаської області? Мапа. Саша, що там в телефоні видивляється?
Преса пише.
Що преса пише? Ага. Про Уманських пантер? А що там за рахунок? Буває. Буває, на жаль.
Ось такий цікавий футбольний годинник. А ось Олександр Федорович дає установку на гру. Тим часом пан Євген готує свою зброю, а у мене своя справа тим часом.
М? Час.
А тут такий ось дружок прибіг до нас. І подивіться, кого він уподобав. Євгенія Холіча. Можливо, він теж дивиться тіктоки від Жені. Ну, рекомендую, рекомендую. Собака не <laughs> погано не порадить теж.
Загиблих воїнів, які захищають зараз на даний час нашу державу і дають змогу.
<clears throat> Ну і, власне, до матчу. Ще раз нагадую, чвертьфінал Кубка області, Кубка Героїв З С У. Поєдинок відбувся двадцять другого квітня. На жаль, через трагічні події в Умані двадцять восьмого квітня не було ні бажання, ні натхнення, та й потреби такої розуміння, що цей сюжет потрібно публікувати, а перед цим доробити. І так, поєдинок розпочався дуже активно. Нова команда, амбітна, але тепличникам вдалося досить швидко реалізувати свої моменти у забитий гол. Нікіта Пуш після подачі зі ст-, зі штрафного Яна Лісового, зараз це подивитися, е, в такому боротьбі зміг відкрити рахунок. Ось дивимося за цим епізодом. Ян встановлює м'яч, подача, хаос сутолока у карному майданчику Карбона, і Нікіта Пуш забиває. Ціною, на жаль, ушкодження, забігаючи наперед, скажу, що довелося навіть після першого тайма Нікіту замінити, аби не усугубити.
Чуєчку відмітили, коли пішов чувак знімати? По легкому.
Швидкий гол не надто полегшив життя нашій команді. Господарі свої амбіції не приховували, вони входять в сезон, намагаються себе е, якимось чином зарекомендувати в обласному великому футболі. Була жорстка боротьба, багато зіткнень, багато моментів таких суперечливих, багато фолів. Було багато емоцій, багато було криків із трибун в тому числі. Ну, але тепличники свою справу, як кажуть, гнули, створювали моменти. Той же самий Роман Потапов в одному з епізодів міг асистувати партнеру, але не зробив того, затягнув момент. В іншому епізоді навпаки, але, як кажуть, то футбол. Головне, що ці моменти виникали. Рано чи пізно тепличники їх мали реалізувати. Але поки що було, ну, скажімо так, досить жваво, тому що рахунок все-таки лише один нуль і мінімальний, перевага невелика, а грати ще було часу дуже багато. Емоцій було стільки, що навіть на лаві запасних були попередження. Ну, все-таки початок сезону. Товариські контрольні матчі – то все добре, але офіційні матчі – то зовсім інший рівень накалу, емоцій. До того ж, кубковий матч. А тут, як кажуть, я вже, ну, повторюся, помилок ніхто пробачати не буде. Ну, все-таки, бачите, тут і медикам було роботи. Кажуть, що гра була така справжня, емоційна, кубкова, як кажуть. Ну, такий шаблон, не дуже люблю шаблони, але що є, то є.
Як би там не було, гольові моменти е, реалізовано не було більше. І на перерву команди е, підуть, бачите, нервується Олександр Федорович Казанюк, дає вказівки своїм гравцям, хоча ми ведемо в рахунку, але ще є над чим працювати. Адже це тільки початок сезону. До речі, е, знову ж таки, бачите, Сергія Твердоуха момент. Важливий момент такий, що у нас багато новачків і доводиться, якщо не повністю вибудовувати нову гру, але над цим теж попрацювати. Ну от на перерву команди пішли за рахунку нуль один, тобто на нашу користь.
Артем, що контролюєш, як розминаються?
Конечно, що, на контролі хлопців держу. І бігають за м'ячами те. Вон молодий, що зараз вискочить Маньковський.
Як у нас резерв?
Та резерв вообще. Подивіться на цей резерв, це сказка.
Будемо розривати?
Конечно, звичайно.
Другий тайм вийшов не менш видовищним, а можливо навіть більш видовищним, моментів створювалося ще більше. Тут е, варто зазначити, от, е, що в кінці першого тайму у господарів, у Карбона сталося вилучення. Гравець, маючи попередження, вже не задумався, не згадував про це, е, грубо порушив правила. Чомусь йому виникла потреба на чужій половині поля, яка, ну, таке е, вилучення, яке е, пояснити дуже важко, хіба що емоціями. На початку другого тайма тепличники заробили право на одинадцятиметровий удар. Роман Потапов, бачите, холоднокровно його реалізував, рахунок став два нуль. Це вже досить така комфортна перевага, вона ще не гарантує перемоги, але стало, як кажуть, легше дихати. Тут варто зразу зазначити, що Карбон не збирався здаватися після того, як Роман Потапов зробив рахунок два нуль, у черкащан був чудовий момент, але гостей врятував Євгеній Холіч. До речі, і у першому таймі він в одному з епізодів продемонстрував не тільки ефектну, а й ефективну гру. Сейв був дуже видовищний тоді. Ось бачите, цей же самий дружок Жені Холіча прийшов, я тільки про нього згадав. Ну, але все-таки гру вже вели тепличники, і рахунок їм дозволяв більш комфортно почуватися, та й взагалі вони стали показувати, що вони більш зіграні, злагоджені, і це призводило до цілої серії гольових моментів біля воріт Карбону, але і голкіпер черкащан теж був в багатьох моментах на висоті. Бачите, він рятував неодноразово свою команду. Ось на поле виходить Олександр Федорович Казанюк. Ну, розкрию уже секрет, згаданий в попередній серії. Олександр Федорович Казанюк в історії У Т К оновив, переписав одну з рекордних сторінок. Він вийшов на поле у віці більшому, ніж Василь Михайлович Єжаченко. Ось такий у нас є рекорд.
Будемо надіятися, що це не останній рекорд в історії У Т К, про то свого часу розповім вам, дасть Бог, у книжці. Поки ми говоримо про футбол, не забуваємо, що відбувається, триває жорстока війна, і ми дякуємо Збройним силам України і тим, хто захищає нас, і ми маємо змогу навіть грати у футбол. А тим часом, бачите, тепличники довели свою перевагу до рахунка уже три нуль. Як кажуть, всі питання про переможця було знято. Гол той стався, ну, його записали не на рахунок Романа Потапова, який завдав удару, там був рикошет. Отож там цілком логічно арбітри зафіксували автогол. Команди продовжували грати, тепличники мали ще моменти, досить реальні, але більше забито не було, отож перемога три нуль і У Т К крокує до півфіналу, де зустрінеться з переможцем пари Златокрай Тальне, які зіграють пізніше.
Правої вчили ж тебе як.
Та дев'ять, там просто не ви стояли.
Ромчик, там рикошет був чи другий?
Защитник підправив. Вони почали полівати бабки.
Нема. Ось дом, блин, ёлы-пали. Ось напротив дом, його пів дома нема. Ось наш рядышком прям. Ще щось летить, ну, блядь. Пів дома, дивись, пів дома.